Добрий день, шановні семикласники! Ми з вами закінчили вивчати історію Галицько-Волинської держави. Тож сьогодні систематизуємо і узагальнимо знання про утворення, розквіт і занепад Галицько-Волинської держави. Удосконалимо навички роботи з історичними документами, науковою та художньою літературою, картами атласу, що допоможе більше дізнатися про героїчне минуле українського народу та усвідомити історичне значення Галицько-Волинської держави в його історії. Галицько-Волинська держава, утворена зусиллями нащадків Володимира Мономаха, займала значну територію нинішньої України та проіснувала з кінця дванадцятого до середини чотирнадцятого століття на перехресті сухопутних торгівельних шляхів. Наприкінці дванадцятого століття в ній була запроваджена грошова торгівля. Її природні умови сприяли розвитку ремесла, ковальства, гончарства та будівельної справи. Дороги між містами вимощували з каменю, що вказує на існування транспортних зв'язків всередині держави. Її володарі Роман Мстиславович, король Данило, його син Лев та внук Юрій Львович залишили вагомий слід в історії. Їхні імена стали символами незалежності і могутності давньої української держави. На території держави існував мультикультурний соціум з елементами капіталізму, тоді як в провідних країнах Європи існував феодальний соціум. До того ж, світські й духовні феодали мали однакові права, що дозволило уникати міжособних феодальних війн. У тринадцятому столітті більшість руських князівств потрапляє під монгольське ярмо. Панування Золотої Орди надовго загальмувало політичний, економічний та культурний розвиток цих земель. Це дало змогу сусідам цих земель укріплюватися та міцнішати. Так на північ від них постає нова держава – Велике князівство Литовське. Правителі цієї держави звернули свої погляди на південь. Далекі династичні зв'язки давали їм законне право претендувати на спадщину Галицько-Волинської держави. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті на заході від неї починає могутнішати польська держава. На сході укріплює свої позиції Володимиро-Суздальське князівство та розбудовується Москва. В чотирнадцятому-шістнадцятому столітті саме ці три державних утворення будуть претендувати на землі колись могутньої Київської Русі. Урок проведемо ми у вигляді мандрівки. Скажіть, будь ласка, що було основним засобом переміщення на той час? Мандруючи сторінками історії Галицько-Волинської держави, нам необхідно дослідити, що вона стала оплотом для русичів, зберегла і передала нащадкам спадок Київської Русі, давню українську культуру, мову, господарські зв'язки, створила матеріальну і духовну основу, на якій згодом постане українська козацька держава.
Якою буде наша подорож, залежить лише від нас з вами. Я бажаю вам легко подолати всі труднощі та перепони на вашому шляху. Просуваючись від однієї зупинки до наступної, ми будемо виконувати різні завдання. Виконуючи їх для полегшення вашої роботи, після мого пояснення натискайте на паузу та виконуйте завдання. Перша наша зупинка хронологічна. На берестяних грамотах записані літературні уривки, що характеризують князів Галицько-Волинської держави. Щоб подолати перешкоду, необхідно впізнати князя та записати їх від найпершого до останнього із зазначенням років їхнього правління. Рухаємось далі. Друга зупинка – підкорення найвищої точки Карпат гори Говерли на Західній Україні. Підіймаючись по камінцях датах, ви маєте записати події, які відбулися на Галицько-Волинських землях у ці роки. А пройшовши стежиною, запишіть, який палац ви бачите, хто його створив, де і коли. Виконали завдання? Рухаємось далі. Якщо нам разом вдалося образно подолати схили найвищої гори Карпат, то, сподіваюся, і географічні назви, пов'язані із темою, знаєте добре. Наступна зупинка – Галицько-Волинські міста. Суть завдання полягає у тому, щоб упізнати місто і записати його назву за описом. Але це ще не все. Уважно погляньте на світлини. Які міста вони нагадують? Запишіть їх. Ще одна зупинка позаду. На нас чекає наступна зупинка – кінні перегони. Перейшовши за ку ар кодом, ви візьмете участь у перегонах, відповідаючи на запитання. Наступна зупинка знову на деякий час перетворить вас у детективів. Вона називається «Історична загадка». Суть завдання – прочитати опис, впізнати предмет або будівлю, пов'язану із темою. Вам сподобалося розв'язувати історичні загадки? Тому прошу на наступну зупинку, яка називається «Шифрувальник». Уважно подивіться на записані слова у першому стовпчику. Вам потрібно буде не лише відновити історичний термін, а й дати йому визначення. У цьому вам допоможуть підсказки другого стовпчика. Ви впоралися майже з кожним завданням під час мандрівки Галицько-Волинською державою, але ми не можемо не згадати про її культуру, унікальну школу іконопису, літописання, своєрідну архітектуру. Ці надбання увійшли в скарбницю духовної культури людства. Остання зупинка носить символічну назву «Культурне надбання». Уважно перегляньте світлини та запишіть назви витворів мистецтва та архітектури.
Ось і завершилась наша мандрівка Галицько-Волинською державою, яка після занепаду Київської Русі на ціле століття продовжила існування державності на східнослов'янських землях і стала головним політичним центром України. З часу коронації Данила Романовича не лише фактично, а й юридично ця держава набула статусу самостійної української держави. Вона була визнана римським папою і країнами Східної та Центральної Європи. Саме це королівство в очах європейської громадськості стало державою спадкоємницею Київської Русі. Саме воно на руїнах останньої стало єдиною політичною силою, спроможною об'єднати навколо себе решту українських земель. Однак для втілення цієї ідеї потрібні були не лише сприятливі міжнародні відносини, а й воля і самовіддана діяльність української політичної еліти. Сприятливих міжнародних відносин в ті часи не було, адже і Золота Орда, і Польща, і Угорщина всіяко протидіяли зміцненню і розширенню королівства. А припинення існування династії Романовичів спричинило гостру політичну кризу в українському суспільстві. Розпочалася тривала і запекла боротьба Великого князівства Литовського та Польського королівства за українську землю. І боярство Галичини виявилось неспроможним, нездатним захищати свої території. Із тисяча триста сорок дев'ятого року Руське королівство, держава Романовичів, припиняє своє самостійне існування. Давньоримський поет Овідій сказав, що ми захоплюємося старовиною, але живемо сучасністю. Галицько-Волинська держава була опорою української державності. Протягом століть у важкі часи панування іноземних держав українські діячі літератури, мистецтва, освіти зверталися до спадщини минулих епох, в тому числі і до доби Галицько-Волинської держави. Спогад про її колишню величність підтримував дух визвольної боротьби українців. Сьогодні наша держава переживає тяжкі часи, українцям доводиться зі зброєю в руках відстоювати власну землю. Але ми єдина країна. Тільки у єднанні наша сила і нашим обов'язком є зберегти ту соборність, незалежність, волю, яку так довго і важко здобували наші пращури. Сподіваюся, що кожен із вас вдало пройшов всі зупинки нашої подорожі, впорався з усіма перешкодами, що трапились на його шляху. Тож давайте перевіримо правильність наших відповідей. Зупинка перша. Зупинка друга. Перевіряємо. Зупинка третя. Зупинка четверта. Зупинка п'ята і зупинка шоста. І на кінець зупинка сьома.
Тепер перейдемо до домашнього завдання. Складіть, будь ласка, кросворд або інтерактивну гру за матеріалами сьогоднішньої теми.